Кривава Марися – це аналог всесвітньо відомого коктейлю Кривава Мері. Зараз проходить магія. Боюсь навіть говорити.
Вона у нас складається з тринадцяти інгредієнтів, серед яких томатний та овочевий сік, також гімалайська сіль зі спеціями, два види табаско, це табаско підкопчений та з халапеньо, також соус ворчестер. Для балансу смаку ми додаємо трішки медового сиропу і лимонного фрешу, і як алкогольну частину використовуємо овочеву горілку та хренівку, яку ми виготовляємо самі. І це все зараз ми будемо підкопчувати у цьому чайничку.
Так, зараз буде магія.
Гарного вечора вам.
Дякую. І отримуємо гастрономічне задоволення.
Дуже вдячні.
Отож, смакуємо криваву Марисю. Слухайте, це наша відповідь американській кривавій Мері. Взагалі, звідки появились коктейлі? Ну, кажуть, випадково, що не була дуже добра горілка, розбавляли соком, ну, щоб було цікавіше. Ну, кажуть, випадково колись горілку змішали з соком, ну, стояла якась шклянка, попробували, угу, досить добре. А взагалі е, була така кривава королева Марія Тюдор і славилась своєю жорстокістю. Ну, кажуть, тому назвали Кривава Мері. Ну, а в нас Кривава Марися. Е, в основі горілка Бачевського, ну, як без неї. І, е, що цікаво, на настоянці хрону. Угу. Е, ще має медовий присмак, тому що медовий такий дають трошки лікерчику, дають лимонну кислинку, декілька, е, декілька видів соусу табаско, ну і, звичайно, прянощі. І ось така піжонська зухвала подача. Ну, але взагалі, е, до речі, Кривава Мері є без, без горілки. Її називають невинна Мері. А якщо без соку, ну, яка безкровна Мері, правда? В Мексиці подають з текілою, як без неї. А в Ірландії з віскі. У м- Японії саке. І називають кривава гейша. Ну, а в нас кривава Марися. Кривава Марися, пробуємо.